Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цьоголітній збіг, коли Воздвиження Чесного Хреста припадає на неділю, дуже добре допомагає нам відчути внутрішню суперечливість і водночас приховану внутрішню логіку цього свята, дуже незвичного свята, яке поєднує в собі і радість перемоги, і глибокий сум, сум від переживання зради, страждань Спасителя світу. В основу самого свята покладено події, пов'язані із перемогами християнського війська, перемогами у суспільному вимірі. Власне, перша з них була здобута навіть не військом, а шуканнями самого імператора Константина, який після кількох століть переслідування християнства надав йому легальний державний статус, і його мати, рівноапостольна цариця Єлена, прибувши до Єрусалиму, знайшла чесний хрест Господній, і єпископ Єрусалиму підносив той хрест на всі чотири сторони світу. А вже наступна перемога була здобута над персами, які, завоювавши Єрусалим, захопили як найкоштовнішу реліквію і чесне дерево Хреста Господнього, тримали його у себе, і тільки коли візантійське військо перемогло персів, воно знов повернуло цю реліквію до Єрусалиму. І знов відбувалося те саме, що і 300 роками раніше. Знов глава Єрусалимської церкви урочисто підносив той хрест, демонструючи його загалові. Отже, ми повертаємося ніби подумки до перемог і святкуємо їх. Але що стоїть за цими перемогами? Та перемога, яку сам Христос здобув на хресті. І піднесення хреста має символічне значення не стільки як демонстрування знаку переможця, як підносяться прапори країн-переможців над їхніми столицями чи навіть над столицями переможених держав. Ні. Хрест нагадує нам, що в основі християнства, в основі перемоги над гріхом лежить жертва. Бо сьогодні згадуємо ми Христову криваву жертву, принесену на Голгофі. І знов, прочитуючи євангельські уривки, зачала із Євангелія від Йоанна, ми ніби переживаємо жах зради, переживаємо тягар матері, яка стоїть біля хреста, на якому розпинають її сина. Переживаємо й самі нелюдські страждання Ісуса з Назарету, не тільки Сина Божого, але й Сина Людського, якому біль тілесний болів так само, якби болів він кожному з нас, якби ми переживали такі страждання. І саме на знак спомину про цю жертву церква встановлює на сьогоднішній день суворий піст, такий як на Велику П'ятницю перед вшануванням Христового Воскресіння. Знов нагадуючи нам, що не було б Воскресіння, якби не було цієї жертви. Це важко зрозуміти людині, яка тільки входить до церкви. Це важко зрозуміти і нам, вже людям із певним духовним досвідом, бо нам хочеться, щоб шлях віри був водночас шляхом тріумфу. Тріумфу не тільки в духовному вимірі, але й в вимірі світському. Переконання всіх опонентів, подолання всіх суперників, простування вперед і вперед. А тут говориться не про простування вперед, а про піднесення. Піднесення над світом, але на хресті. Тобто піднесення над усіма спокусами цього світу через приєднання до Христової жертви. В цьому є шлях християнина. Духовна досконалість неодмінно пов'язується із свідомим самообмеженням, із постійною пам'яттю про потреби інших людей, про жертви, які нам необхідно принести, щоб тим людям стало легше, щоб звільнити їх від тягарів, щоб допомогти їм звільнитися не тільки від окупації іноземцями, але і від ще страшнішої окупації, поневолення гріхом, що стало джерелом усіх проблем і особистих, і суспільних у людській історії.
Нам подобається, коли нас вшановують. Але буває і так, що коли людина дістає відзнаку за те, чого вона, як відчуває, не заслужила, або сама відзнака здається їй купівлею її підтримки, її симпатій, тоді у нас і з'являється це внутрішнє невдоволення навіть винагородою. От мені надзвичайно сподобався один чоловік, який недавно приходив до мене і радився, як йому бути, його мають нагородити, а він відчуває, що ця нагорода не щира і вона дається з інших міркувань, тому він би не хотів її приймати. Людина не хоче приймати нагороду, бо знає, що вона – це також купівля її, купівля якимось чином. Наша совість часто допомагає нам врятуватися від поневолення неправдою. І її треба частіше дослухатися. І водночас пам'ятати, що навіть тоді, коли ми переживаємо свідомі самообмеження, навіть фізичні страждання, це може нам давати радість за однієї умови, коли ми діємо на користь іншої людини, на користь свого ближнього, на користь своєї держави, коли ми обороняємо гідність людини, коли ми жертвуємо собою задля Христа. І саме служіння Христові і дає нам часом дуже несподівану винагороду, коли навіть посеред болю, страждань, муки раптом відчувається таке світле піднесення, яке дається нам почуттям співпричетності до Христових страждань на Голгофі. І саме це і знаменує хрест, який підноситься над церквами в ці дні. Пам'ятати про те, що мета християнина є не здобуття світських перемог, нагород, відзнак, не здобуття успіху, пріоритету в світі. Ні. Наше споглядання на хрест дає нам відчуття очей Христових, які дивляться на нас, які зазирають у нашу душу і нас питають, а чи ми пам'ятаємо про цей шлях до неба, що наш шлях вперед – це не шлях до успіху через перемоги, це шлях піднесення до неба. Бо Христос кличе нас до Воскресіння, до неба і нагадує, що Воскресіння наше особисте не зможе здійснитися без нашої співучасті у Його земній жертві, у Його Голгофі.
Тож так і переплелося все в сьогоднішньому святі. Свято перемоги є водночас святом болю, світлого болю, болю, який приймає Христос за нас і з вами. Це Його дарунок для нас, дарунок зобов'язуючий, який нагадує нам про необхідність пам'ятати про тих, хто потребують від нас, не такої самої важкої, самозреченої допомоги, яку Христос для нас дає, але тієї, яку ми в міру наших скромних можливостей можемо дати нашому ближньому. Підказати, підтримати, захистити правду, зберігати гідність у складні часи і давати приклад збереження цієї гідності. Це і є наше власне піднесення на хрест. Бути принциповими і послідовними, бути вірними – це теж шлях простування із Христом. Вміти давати із радістю іншому, щоб прийняти і собі з чистою совістю ту велику, незмірно велику нагороду, яку обіцяє нам Христос, сходячи на хрест як жертва за наше з вами майбутнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!